Наше село дуже гарне, як курортне місто. Дається нам добре жити, а хочеться ліпше.
Не одного вірша про рідне село написала місцева знаменитість бабуся Новицька, як її тут називають. Ганну Юрківну Пукас знають не лише у Тисові, але й далеко за його межами. А все завдяки таланту, яким відзначилась ще з дитинства.
Я ночі не спала, бо я у нас і будувала в 60-х роках.
Співати та віршувати краще за неї ніхто не вміє. Незамінна на будь-якому святі, місцеві весілля могли й тиждень тривати.
Що знімають? Не годно ходити, я А я йду людей бавити, бо і мій народ, моя музика, і я тим причепнена.
Гостям завжди було що послухати.
Такий мені Господь дав талант, що я тим життям жила і тим життям доживаю, коли я перейшла на вірші, як стало дуже в нас нічого не бути.
Відоме прислів'я «язик до Києва доведе» – це про неї, адже навіть у столичному президент-готелі колись зупинялась, згадує бабця. І з можновладцями Ганна Юрківна особисто знайома, численні подяки та грамоти за свій талант від них отримувала. Однак критичні вірші на адресу влади й депутатів читає зі смаком. А загалом пані Ганна пише про все, як пісні про кохання і мальовничий рідний край, так і гостро соціальну лірику, а також безліч жартівливих коломийок.
Чи я собі й не газдинію своїм домочку, чи я собі й не віперу кулаком сорочку.
До бабусі Новицької ще донедавна часто навідувались студенти-філологи. Під час практики приїжджали сюди збирати багатий урожай автентичних співанок та бойківських коломийок, народжених під самісінькими скелями Довбуша. Зараз здоров'я уже не дозволяє Ганні Юрківні такі майстер-класи, що могли тривати кілька годин поспіль. Залишилась позаду й участь у сільському церковному хорі, якому подарувала 58 років свого життя. Наразі народна поетеса та піснярка готується до великодніх свят та 80-літнього ювілею.
Добре жити 70 літ і 80 мати, непогано й 100 дожити, лиш не хорувати. І так літа молодії скоро пролетіли, а тепер, як постаріли, на паличку сіли. Очі в світ би полетіли, руки би робили, лиш, напевно, мої ноги своє відходили.
Щиро радіє літня бойківчанка із того, що дочекалась незалежності України. Навіть гімн нашої держави трішки змінила, адже тепер, на думку поетеси, він має звучати вже по-новому.
Вже повстала на Україні і слава, і воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля.
Співає свою оновлену версію гімну держави Ганна Юрківна на кожен день незалежності чи за іншої урочистої нагоди. Усі свої віршовані надбання поетеса зберігає лише у пам'яті. Каже, що найбільше б хотіла залишити по собі на згадку збірку власної творчості.